Слава Богу, брати і сестри. Маємо приємну можливість бути в домі Господньому, прославляти Його святе і живе ім'я. Бажаю поділитися деякими думками, які Бог положив на серце. Перше місце це буде Євангеліє від Івана, 3 розділ з 19 віршки нижче. Євангеліє від Івана, 3 розділ з 19 віршки нижче. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки, бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Ще одне місце, це буде Євангеліє від Івана, 12 розділ, 46 віршик і нижче. Євангеліє від Івана, 12 розділ, 46 віршик і нижче. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався, коли б же то хто слів моїх слухав та не вірував, я того не сужу, бо я не прийшов світ засудити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив останнього дня, воно буде судити його. Бо від себе я не говорив, а Отець, що послав мене, то Він мені заповідь дав, що я маю казати та що говорити. І відаю я, що його ота заповідь то вічне життя, так що я говорю, то так говорю, як Отець мені розповідав. Слава Богу за ці слова. Перше місце, яке я читав, говорить за те, що людина, яка є в світлі, людина, яка робить добрі діла, чи вчинки, які вона робить у неї в світлі, то вона наоборот, я так скажу своїми словами, людина, яка перебуває в Бозі, перебуває в постійних цих добрих вчинках, перебуває в світлі, вона навпаки стремиться чим поближче, я так скажу, до народу Господнього бути, чим поближче до святих людей, щоб бути в цьому общенні святих. І друге місце, яке я читав, каже Ісус, що я не прийшов в цей світ, щоб судити, каже, але це слово, яке я говорив, воно останнього дня буде судити того, хто не приймає ці слова. Там пише, хто цурається мене і моїх слів не приймає, той для себе має суддю. Те слово, що я говорив останнього дня, воно буде судити його. Я так роздумуючи над цими словами, чомусь так звернув увагу іменно на цей віршик, що те слово, що я говорив останнього дня, воно буде судити його. Ви знаєте, я так роздумуючи над останніми подіями в цьому світі, просто почав зважувати і думати, Ще дуже мало часу, ви знаєте, залишилося для церкви, для народу Господня, щоб знайти цей зв'язок з ним. Знаєте, можливо, так дуже часто, так спілкуючись з молодими людьми, ще говорять, та ще не близько там, де воно там той кінець. Ще в 90-ті казали, що вже пришестя, вже он скільки, 20 років пройшло і більше. Ви знаєте, але я так, незважаючи на ці слова, роздумую, і все рівно всередині таке, що не буде так, як ми, можливо, думаємо, що ще роки пройдуть, ще століття, можливо, ще багато чого успіємо. А ви знаєте, більше схиляюся до того, що кожен день ти живеш його, як будто то останній день твій на цій землі. Нам потрібно, ви знаєте, так жити, себе налаштовувати, наше серце налаштовувати, наш розум, наші думки налаштовувати на те, що в будь-який час, в будь-який момент життя може наше перерватися на цій землі, може життя закінчитися, дихання перестане битися, не буде дихання в наших ноздрах, ви знаєте, і тоді життя закінчилося, але тоді питання звучить, чи ми віднайшли оцей скарб, чи ми віднайшли Ісуса в своєму житті, чи ми стали на цю дорогу спасіння, чи ми стали на цей шлях спасіння. І ви знаєте, я так читаючи за це світло, я ще раз зачитаю це місце, 19 тільки віршик. Суть же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більше полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Ісус прийшов на цей світ, Він приніс для нас життя, приніс світло, Він оставив ці заповіді, по яких ми читаємо Слово, по яких ми поступаємо. Ви знаєте, але я задавався питанням, чому, Господи, здається, Ти так зробив багато для людей, а ви говорите такі слова Писання, що люди більше полюбили темряву, ніж світло. І хотілося б, ви знаєте, щоб ми, як народ, ми не є народ Ізраїлю, але ми язичники, які познали правду, і нам відкрилася істина, нам відкрилася благодать Господня, і я так скажу, було дано право для нас, як язичників, підійти ближче до Христа, відчути Його благодать, пережити Його силу, бути учасниками, ви знаєте, в Його крові, в Його заповіді. І Його кров, кров Ісуса Христа, вона має дію в нашому житті, і за це слава Йому. І ви знаєте, я просто задаюся питаннями, скільки Господь зробив для нас, але чому ми в своєму житті такими маленькими речами, ви знаєте, здається, незначні речі, ну чому ми дуже часто цими поступками, цими словами, цими діями, цими думками просто відкидаємо Христа, коли Бог так хоче говорити до наших сердець, коли Бог хоче діяти в нашому житті, коли Бог хоче діяти через нас. Ви знаєте, ми дуже часто закриваємо свої серця. І я, слухаючи проповідь одного проповідника, Записав собі таку думку, вона звучала на російській мові. «Не важно, сколько ты можешь чудес сделать благодатью Божией, но важно, что Божья благодать соделала в тебе». Ви знаєте, неважливо, як можливо ми можемо Божою благодаттю, Божою силою, помазанням, ви знаєте, Господнім зробити чуд і зціляти людей. Ви знаєте, але більше питання, що ця Божа благодать, що помазання Господнє зробило в твоєму житті, як воно поміняло твоє життя, як воно преобразило тебе. Ви знаєте, коли ми починаємо так роздумувати, коли ми починаємо більше думати про те, що неважливо, скільки, можливо, я на цій землі я чуд зроблю для людей, скільки, можливо, людей через мене, через мої слова покається. Але коли ти перевіряєш своє життя, то хочеться, знаєте, задатися питанням: Господи, що Твоя благодать зробила в моєму житті, як вона преобразила моє серце, як воно поміняло мене внутрі. Я можу багато людей міняти вокруг словами, ви знаєте, слова мають велику силу, і знаєте, я так теж не раз замічаючи в житті, ти, можливо, будеш не геть в такому належному стані перед Господнім лицем, ти все рівно говориш Боже Слово, воно може, знаєте, торкатися людей, бо це Боже Слово, як написано, що Слово Господнє, воно є як меч, обоюдоострий, яке проникає до розділення душі і духа. І ви знаєте, Слово Боже може робити велику роботу, і ми можемо говорити це Слово, але це не значить, що ми якісь великі, якщо ми через Господнє Слово могли когось наблизити до Христа, це не значить, що ти, як поступав в своєму житті, чи твої вчинки, що Бог це одобряє. Ви знаєте, но нам потрібно в цьому, якщо ми, як сказати, якщо ми робимо Божу роботу, говоримо Господні слова, свідкуємо для людей, але ми поступаємо неправильно в цьому житті, ми поступаємо по ділах темряви, то нам стоїть, брати та сестри, задатися питанням, чи я дійсно виконую волю Божу. Можливо, Господь може робити цю роботу через своє слово, яке ми говоримо, але, знаєте, важливо задатися питанням, чи ця благодать, чи це Боже Слово, воно працює в нашому серці, чи воно працює, чи воно виконується в нашому житті. Нехай Бог допоможе, щоб ми в цей останній час перевірили своє серце, перевірили свій стан, перевірили себе, в якому положенні ми знаходимося, щоб не просто свідкувати для людей, щоб не просто говорити якусь істину, але щоб та істина, щоб те слово, воно перебувало в нашому серці, щоб воно працювало в нас, щоб воно нас вдохновляло, щоб воно нас укріпляло. І щоб коли ми, можливо, десь в переживаннях, десь в якихось трудностях, в якихось таких ситуаціях, де для людини, можливо, не безвиходні ситуації, щоб те слово, воно нам допомагало віднаходити, щоб ми не просто якісь робили помилки в своєму житті, але щоб ми, ви знаєте, в смиренні, в страсі, в трепеті перед Божим лицем, з таким розм'якшим серцем йшли до Ісуса, зверталися до Його Слова, зверталися до Нього в молитві, і те Слово, я вірю, воно буде працювати в нашому житті. Я вірю, що те Слово, воно буде працювати в нашому серці, але нам потрібно прийняти Ісуса Христа, нам потрібно впустити Його. Ви знаєте, я люблю цей псалом, каже, Автор цього псалма каже, ні дарів, ні скарбів він не жде. Сину серце дай нині Богу своє. Ви знаєте, ми, можливо, можемо приносити якісь великі речі в церкву, можливо, совершати якусь велику роботу чи ще щось, ви знаєте, але вдумуючись в своє життя, углубляючи своє життя, хочеться дійсно пережити, Господи, Твоє благословення, хочеться віддати Твоє серце. Неважливо, скільки я праці, можливо, роблю, неважливо, на якому рівні, можливо, моя праця, мій труд, но, Господи, хочеться в те внутрішнє состояння, внутрішнє переживання Твоєї благодаті, Твого прикосновення, щоб Дух Твій Святий міг працювати в моєму серці. Ось де важливість, Господи, ось де важливість, брати та сестри, ось де пріоритет в нашому житті. Нехай Бог нам допоможе, щоб ми перевірили своє серце, в якому стані ми знаходимося, а йому нехай за все буде слава. Амінь.